Бажаю. Всім привіт! Мене звати Катя, і я є майстром манікюра в салоні MARLEN BEAUTY. Майстром манікюра я вже працюю 8 років. Мені дуже подобається робити яскраві манікюри, і я люблю, коли клієнти виходять в захваті від моєї роботи і повертаються до мене знову. Один із найнезвичніших запитів — це написати ім'я чоловіка на нігтях. Я думаю, що це був один із найнезвичніших. В MARLEN BEAUTY я працюю вже 5 місяців. Одного разу моя клієнтка прийшла до мене після нічного клубу і прямо заснула в мене на столі. Ну, тоді ми сміялись, насправді, <laughs> не стримувалися. Я прожила 23 роки біля моря, і я не вмію плавати. Другий факт: я не вмію орієнтуватись в механічному годиннику. Третій факт: я маю собачку, її звати Люда. Бажаю всім гарного дня, чекаю вас до себе на найблискучіший manicure. До зустрічі в MARLEN BEAUTY!